Привіт! Я Аня Кириченко, представник. Нормально, ні? Привіт! Я Аня Кириченко, представниця студентської колегії. Одного дня СК замутило онлайн-форму, щоб ви могли розказати нам про свої студентські біди. І за цей час нею скористалися п'ятеро людей. Напевно, всі інші розказали про свої проблеми друзям, мамі, бабусі, ну і написали не підслухано. СК хоче вирішувати ваші проблеми, але ми про них не знаємо. Якщо ми про них не знаємо, ми не можемо їх вирішити. Ви можете звернутися до нас із будь-яким питанням, якщо маєте доступ до інтернету. Для цього вам треба просто зайти на нашу сторінку і заповнити форму. Тут ви пишете своє прізвище, описуєте проблему та вказуєте лінк на свою сторінку в соцмережах. На фідбек очікуйте протягом 3 днів. Якщо не зможемо вирішити проблему самотужки, то звернемось до адміністрації. Так, ми рівно настільки вас любимо. Ой, які ми хороші. Очевидно, скасувати першу пару, змінити навчальний план чи звільнити викладача, який вас бісить, ми не зможемо. Але все інше у наших силах і компетенції. О, всемогуща СК. Тож, якщо вас турбує відсутність мила в туалеті, аудиторія для майбутнього івенту чи питання про сенс буття, пишіть нам. Сьогодні мило, а завтра весь світ. Це була Аня Кириченко і спільний проект від Та Могилянка та студентської колегії. Бувайте! Я пішла перевіряти пошту.